Дуже раді бачити вас сьогодні на нашому святі, святі прощання і вшанування першої учнівської книжечки Букварика. Всі першокласники навчилися читати і допомагали їм в цьому, перш за все, вчителі. А по-друге, ви, шановні батьки. Буквар – це є сходинка у великій драбині до знань. І це перша сходинка, яку ми вже подолали. Першачки, звертаюся до вас. Я вітаю вас з таким великим святом і бажаю вам гарно вчитися, отримувати багато наклейок, а потім багато дванадцяток. І на цьому ми наше свято розпочинаємо.
Днів святкових днів багато на листках календаря, а між ними й наше свято вшанування букваря. День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів. Путь щасливо і широко всіх виводить перший клас. До уроку, до уроку, чуєш, дзвоник кличе нас. Любі гості, мами й тато, нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас гості в перший клас. Ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Усі вже букви знаємо, книжки читати вміємо.